Всім доброго дня, з вами Demvik. Сьогодні хочу вам показати бій, в якому я виконав задачку АВАНГАРД 14, в якій потрібно було настріляти 6,5 тисяч шкоди по танкам, які влучили у вас. Тому бажаю вам приємного перегляду, з вас лайкос та підписка на канал, а з мене ще більше подібного контенту. Ходив. Навіть задачку на X5 пройшов так легко, я не думав, що її так легко буде виконати, і тут на тобі. Я просто застряг над цим задачем. Спочатку 9К не міг пройти дуже довго. Виконали ми її з трудом. 3 чи 4 стріми я проходив, потім оця задача. Я й не здивуюся, якщо я 15 задачу буду проходити ще стрімів 4. Ну, чесно, якась відкрутка максимально просто. Дай шот. Він в мене не дав шот, розумієш, і все, воно мені не рахується. Тому що мені треба, щоб він мене шот дав, розумієш? От хто цю задачу придумав, от скажи мені, будь ласка. Хорошо. Блін, ну тут маус, вся оця дрянь. Мені подобається. Танків куча. ХП багато. Головне, щоб канопенер по мені хоча б раз шкваркнув чимось там. Хоча б в силует мені, як то кажуть. Так, а ну дай, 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 дай. Ні, ну мені подобається, як ПЦ-7 виходить. Ми тут живемо не дуже довго, я тобі так скажу. О, Ташнарата наш прокинувся. Виспався малюк, приїхав потанкувати. Ну, ПЦ-7 це прямо кайфовий. У, хорошо. 2600, хорошо. Блін, це ще добре, що ті, що ззаді по мені не валять. Тобі так скажу. Щасливо, що Маус не пробив. Блін, ну з канопен... Ось цим, з Ташнарада не дуже хочеться в розмін виходити. Блін, зараз безаха чи там трілер. Блін, ще й на 800 дав. А Мауса міг би й добити зараз. Не добив, це погано. Стволити треба мінусити в цьому бою. Це всі можна і в маску пробити, чесно кажучи. Хорошо. Дуже добре. Треба в Ташнарата виливати. Хірчкафери, оце все гамно також можна було подамажити, але... Де воно?
Блін, неприємно розмінявся. 4600, блін, ну тут всі шанси є виконати. Якби ще зараз якомусь хірчкаферу, я ж кажу, вкинути фугасик. Взагалі б кайфово було. Тихо, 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 назад. Гріля, ну постріляй по мені, постріляй. Хорошо, 5100. Мені треба більш агресивно, просто в розмін виходити з ним, та й все. Ну, падлюка. Падло, падло. Може, два шота ще треба. Просто виходжу вже нагло нафіг. Боже, ще шот, шот, один шот і все. Та йди в дупу. Все, нарешті. Нарешті. Плюс настрій. Плюс настрій, боже мій. Кайфова броня. Блін, тут ще треба догравати так-то. Той хірчкафер мені, звісно, попортив нерви. Треба, напевно, назад здавати. Боже, він не світиться, ти розумієш? Він не світиться. 9 секунд у мене є, щоб від'їхати. Все було ок, а потім все різко стало не ок. Ну, зараз, можливо, француз підкатить. Щось якось розіграємо тут, я не знаю. ХП мене просто дуже сильно відлетіло. Та але пофіг, в принципі, задачку виконав. У мене навіть емоцій вже немає, розумієш? От просто з цими зливнями в мене вже просто емоцій немає ніяких. Тут реально бій кайфовий. Дуже сильно підставлялися в них супротивники. Хоча б так. Блін, ну тут точно рата, звісно, зараз забожить. У мене просто права на помилку немає, в нього є. Я його не пробиваєш, уяви собі, да? Здавалося б.
Блін, ну теж нарати дуже багато хп. Дуже багато в нього хп. Капець, контрівер мінус. Блін, не світяться ПТ-води срані, не світяться все, ну ти подивись, як назло. Блін. А бій міг бути ще більш кайфовий, на десятку можна було легко зіграти. Не пробивається просто. А яга вниз поїхала, все, мене просто Т-83 вийде від башти, зараз забере зверху там. Або той, або той. Я не знаю, що їхні теж нарати там сситься виїхати. На місці я б ж давно мене виїхав, забрав. Окей. Пощастило. А, мушка в спині вже. 8К. Багато було дуже непробиттів. Тут можна було десяточку давати легко. Карен, ти вже забрав цього, скажи мені, будь ласка, Black Rock забрав ти вже? Там же, якщо ти виконав всі, тобто всі задачки, і плюс цю виконав, як вона називається? Да, 8К, диви. Їхні теж нарати 5. Ну, чувак дуже якийсь дивний, не знаю.